О чем идет речь э, в администрации Трампа? Что, какой контур вырисовывается, вот о чем я говорю. Э, Россия э, получает оккупированную на сегодняшний день территорию, на момент переговоров территорию. Почему они так торопятся? Они хотят как можно больше взять. Значит, они получают оккупированную территорию в свое управление. То есть ни Украина, ни э, Запад, ни весь мир, цивилизованный мир не признают оккупированную землю территорией России. Раз. Украина берет обязательство не э, добиваться э, значит, э, возвращения этой земли военным путем. Украина должна официально это закрепить.
А у Гордона в цей момент має статися тремор язика, і він нарешті припинить би цю херню всю нести. Ну це по-іншому реально не можна. І, і, головне, і головне, ти не розумієш, це він проплачує так рекламу, що він всюди, чи це він вже свідомо йде на те, щоб виглядати ще більшим ідіотом. Я не розумію. Я не розумію людей, які всерйоз форсять Гордона. Я не розумію людей, які його е, хейтять прям жорстко. Просто ми це готували, ми думали, Роман буде, він просто сьогодні не зміг. Ну, щоб він проїхався е, по Гордону, але уж якось ми ж скачали, то Олег, я думаю, впорається не гірше.
Я, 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 я готовий, я спробую виправдати надії, довіри, сподівання. Ну, справді, я погоджу з тобою, в мене так само нерозуміння, хто це може дивитися. Знаєш, це як, ну, я не знаю, це смаки рівня Лепса слухати, там, музичні смаки, культурні, вважати російські міста найпривабливішими в світі по архітектурі, наприклад, ще по чомусь. Тобто це ознака такого величезного несмаку годувати себе лайном і переконувати себе, що це шоколад. По Гордону все максимально, знаєте, у нього ж величезний досвід, насправді, от в цьому інформаційному шахрайстві. Величезний досвід. Починаючи всі, я думаю, пам'ятають, просто його аудиторія, та, ми, ми плюс-мінус знаємо цю вікову категорію, і вони пам'ятають ще пірамідки Ішенсе, я хочу нагадати, та, трешово зараз звучить. Тоді нічого, вас годували, і коли країна жила, ну так, великий відсоток був, він і зараз великий, тоді був величезний відсоток людей, які жили за межою бідності, це там дев'яності, двохтисячні роки, лихі часи, як розповідав Гордон, коли він квартирки купував, як він розповідає.
Е, толкав пірамідки Ющенце, толкав цього, господи, Кашпіровського. Е, бачите, я хоч і дев'яносто сьомого року народження, але я по Гордону, я, слухайте, я краще Вікіпедії уже, він просто отут мені сидить. Ну, come on, Кашпіровський від телевізора щось заряджати, ну це зараз ви можете посміятися. А людина це штовхала, і ви прекрасно розумієте, скільки капусти, е, останніх грошей, е, знедолені оці от люди, які, на жаль, через свої, певно, свою ерудованість, на жаль, купилися на це шахрайство, та, і віддали ці гроші. І подумайте, це, а, а щодо пірамідок Ющенце, там була така класна реклама «Умирал мой дорогой друг». Ну, ви розумієте, хто останні гроші віддавав. Люди, які жили останньою надією, це насправді, е, от, от це взагалі не смішно. Та? Це люди, у яких були, значить, смертельно хворі родичі, друзі, вони віддавали там останні гроші, це взагалі ніфіга не смішно. А, інший момент. Е, Діма Гордон успів у мене в Київ, в Київраді, в Києві е, побути депутатом Київської міської ради, в земельній комісії. Ну, от друг забудовників побув в земельній комісії. Від Б П П «Солідарність» «Удар Кличка». Це була тоді така коаліція. Він був депутатом.
Мгм.
От такий от чувак. Потім, звісно, він займався якою? Прямою критикою, коли це стало модно, команди. Ну, Кличка ні, у нього з ним гарні відносини. Але от Порошенко, бо було модно. Потім він був величезним рупором, кентом, другом, фоткався, ходив команди Зеленського. Потім знову щось пішло не так.
Мгм.
Потім, коли стало зрозуміло, що коли всі західні ЗМІ говорять про те, що, скоріше за все, буде повномасштабне вторгнення, ребята, і вас, на вас насувається прекрасніший дві тисячі двадцять другий рік, Гордон на всю країну обіцяв, що він як мужик, вот такой вот друг Розенбаума, візьме зброю в руки і піде воювати разом з Кличком. Е, ви здогадуєтесь, по пірамідкам Ющенця він цього не зробив. Та, він цього не зробив. Але пафосу було. Е, от зараз він Ванга, різко вот така вот Ванга. Знаєте, це моя така вот хорошая подруга, э, моя вот дорогая. Просто вона не встигла приїхати в гостях у Гордона, а вообще моя очень близька подружка. Е, це смішно з однієї сторони, а з іншої сторони це засирає голову дуже багатьом людям. От ці от зараз вброси про закінчення активної фази бойових дій. Ну, треба ж, не треба бути великим експертом і казати, я не знаю, я так глибоко не дивлюсь. Гордон просто тупо придумає цю інформацію. Да, попередньо аналізуючи так само, як і я. Попередньо аналізую і дивлюся, наприклад, активну американську політику. Ну, у Гордона, е, враховуючи його розумові здібності, я думаю, що це робить команда аналітиків. Е, Я аналізую е, пресу, політиків там через Твіттер Сполучених Штатів Америки. Мені це подобається. Е, На підставі цього потім можна робити якісь припущення. Але коли ти журналіст, їх не можна озвучувати на всю країну, коли питання, на чому ти робиш припущення, це якби півтора тисячі кілометрів активного фронту, три роки війни, яка вбиває е, військових, яка вбиває людей, і люди потім в полоні. Та? Ну, це, це просто на голову не налазить, але чувака просто цікавить хайп, і я людям тут скажу, не те, що я вас не розумію, ну, типу, якщо ви готові собі таке товкати, якщо ви готові таке дивитися, якщо це ваш ідеал е, інформаційного споживання, м- окей, раді Бога. Тільки я, будь ласка, мабуть, або антисептиком буду користуватися, коли з вами буду вітатися, або по-хорошому не буду я з вами вітатися, тому що ви жрете лайно. І від вас буде так само смердіти, для навіщо тоді мені це? Е, я єдине, що користуючись вашим ефіром, от що скажу, я про це писав. Е, були військові, були ветерани, були такі досить поважні люди, які за ці три роки, і не тільки за ці три роки, входили в гості до Дмитрія Гордона. Я розумію, шановні мої, що хайп – це хороша якби штука. Е, коли Дмитро Гордон малював собі перегляди отакими от речима, а, у нього ж перші особи держави були, так? А, вам це типу окей. Але, знаєте, якщо після цього у когось...
Ну там, там, там двигун, Олег, там двигун цієї всієї двіжухи Бацман. Вона має реально зв'язки, а Гордон він так, гутаперчивий хлоп.
Раді Бога, хто там має зв'язки, його там дружина, не його дружина, е, які зв'язки, і з ким зв'язки, які має зв'язки Гордон, у нього ж друзі, вся Росія, вся Україна, е, всі оці от країни і так далі.
І які зв'язки, так?
Це ж, ну, нагадаю, просто кого ви хаваєте, лепшого коріша Кобзона. Ну, не забули, хто такий Кобзон? І де він виступав, і за що він виступав, і так далі. Так от до кінця це був його лепший кент, і він казав, ну, да, от на цьому ми чуть-чуть не сошлись, но все одно я його очень люблю. Ну, от, от такий це товариш, ви це споживаєте. Ну, на здоров'я, як то кажуть. Тоді у нас з вами, ну, ой, які дуже різні е, принципи, не те, що смаки, принципи. Але я що хотів би сказати тим людям, які ходять е, і сидять е, на одному просторі, так, і спілкуються з е, цією діччю. А я не бачу різницю між е, от, е, Бойком і Гордоном. Та? Я не бачу різницю між Арестовичем і Гордоном. От, от її просто немає. Але я, я просто, знаючи це, все одно, деякі до нього йдуть, в тому числі військові ветерани. Просто хайпуючи, дивлячись його перегляди, ну, що ж я такий, от я ну, піду, піду, класно воно. Е, ні, ні, тому що е, якщо ви пробуєте себе в громадсько-політичній діяльності, то це ще історія про відповідальність.
яку ви на себе берете, своє ім'я, на свою репутацію і на те, що ви людям, який ви приклад людям подаєте. Тому що да, на вас починають рівнятися, якщо ми говоримо про військових, про ветеранів, ну, звісно, на вас починають рівнятися, да, ви пішли країну захищати, у вас є певні там бойові заслуги. Але, ну, не можна їх так не нівелювати. Е, Я все сказав, сподіваюся, історія буде висновком. Ну, я, мабуть, за словом в карман не полізу, і я буду дуже сильно питати, коли у нас військові ветерани продовжать ходити до Гордона. Все. Е, Ахметову е, привіт. Е, ті, е, хто це робили, я просто знаю, через яку команду деяких комунікували. Е, Полки привіт, ну, легше буде, легше буде показувати вашу лицемірність.
Ой, е, це просто, знаєте, складно мені вже про це навіть говорити, тому що наскільки аж, аж до нудоти доводить оце все існування взагалі цього явища в нас в країні, таке як Арестовичі, Гордони і тому подібне, е, різне сміття, біосміття, інакше ж складно назвати це. Це ж люди, які ціленаправлено протягом дуже тривалого часу шкодили Україні й українцям. Причому робили це свідомо, часто отримуючи серйозну вигоду за це, і при цьому досі лишаються на свободі, не отримуючи абсолютно жодного покарання за свої дії. Я просто чекаю, коли нарешті на оцих всіх людей звернуть увагу, не просто покличуть, як Бойка, поговоріть, типу там десь в ес бе у, коли вони будуть сидіти на лаві підсудних і будуть їм зачитувати конкретний вирок за державну зраду, за все те, що вони наробили, за що вони зобов'язані відповісти, як, по суті, злочинці. От і все, крапка на цьому. Я от саме в такому, в такій якості я можу і подивитись на Гордона. Тоді я і подивлюсь, коли він буде сидіти на лаві засідання, можливо, навіть подивлюсь, як йому вирок будуть оголошувати, як він сяде до в'язниці. Я цього хочу. От те, чого я хочу, це да. А те, що вони досі ходять на свободі, це доказ того, що в нас, на жаль, досі система лишається такою, що у нас на свободі ті, кого там не мало би бути, і вони знаходять можливість домовитись, в разі навіть якщо є якась в них загроза, і десь опиняються незрозуміло де, десь вони тікають і так далі. Тобто навіть на це розраховувати найближчим часом складно.
Ти вдало, ти вдало сказала про систему. Про систему сказала абсолютно дуже вдало. Я хочу доповнити. Справді це частина системи, цієї олігархічної кліки, якого обслуговував весь час і продовжує обслуговувати Гордон. Це олігархічна, це кланова система зі своїми дружками, типу Шустера і так далі.
Мгм.
Що вони робили? Приводили пешок, шісток олігархів до влади своїми інформаційними ресурсами. Це, це частина системи, їх не можна виокремлювати. Не можна виокремлювати Порошенка і Зеленського, тому що це представники, яскраві представники олігархічної цієї кланової системи. Так само і ті, це, знаєте, це співучасники. От Геббельса ніхто не не виокремлював від е, нацистського режиму. От і Гордона теж не треба виокремлювати від злочинного олігархічного режиму. Він е, яскраво служив і служить понад тридцять років в цій країні на олігархію, яка знущається з українців. Це треба пам'ятати, і це треба не забувати. І треба, я з тобою абсолютно погоджуюсь, що таких людей треба відповідати. Ну, врешті-решт, я сподіваюся, що українці зроблять висновки і у нас спитають і з олігархів, і з олігархічних політиків, і з олігархічних е- таких от шахраїв, які себе чомусь вирішили називати журналістами.
Та, будемо сподіватись і та, робитимемо все можливе для цього, щоб це сталося.
Оскільки, оскільки ми